Друзі, зараз я вам покажу проходження найскладнішої локації в STALKER два, складність ветеран. Снаряга не так, щоб сама крута, просто... Що це, костюм ікс сім в мене, один артефакт стоїть серце Чорнобиля. І візьмемо, наприклад, сетап гауска, яка падає зі шрама, і гранатомет. А давайте ні, якщо ви, наприклад, не за шрама грали, у вас цієї гауски нема, тоді будемо без неї. Гранатомет отут ж на полочці стоїть, прямо тут він стоїть, заходите, гранатомет і три постріла до нього. І звичайна стара добра сайга. А можна взагалі, знаєте, піти ще далі, зробити сетап гренки плюс гранатомет. Поїхали. Ну, значить, з чого ми починаємо? З того, що якихось жлобів треба відкиснути. Один пішов. Вони заспавнилися, як тільки ми сюди вірвались. Перезаряджаємося тільки на повному Х П. Як тільки перезарядились, перед тим як стріляти, одразу юзаємо аптечку і туди їм. Ще мінус два чувака. Аптечку юзаємо, тоді починаємо перезаряджатися. Бо бачите, що виробляють? Б'ють і прізвище не питають. Ай-яй-яй, жучари. Х П не повне, не перезаряджаємося, б'ємо аптечку. Ховаємося десь, тільки тоді починаємо наше Р П Г перезаряджати. З нього треба ще разок шмальнути туди вгору по тих, хто з гаусками. Де вони там? На. І далі продовжуємо гренками. Б'ють, бачите, знову. Трохи треба... О, о, а тепер собі греночки. А що це вони? Вони в гренку вистрілили. От муділи в цигейкових шапках. І греночок їм, ще греночок. Не вставай, чел. Та не вставайте. Диви. О, цю сам собі кинув, треба драпати, поки живий. І добавочки такого, добавочки. Та не стрибайте, от там наверху ще бачу десь є, пуляє по мені. Лапає, як то кажуть. Та здохни ти, де ти там сидиш? Все, відкис, відкис самба. Що тут, ще ось один товариш є. Тако правою кнопочкою, вони так краще контролюються, куди летять. Ого, йому треба добре насипати, щоб він відкис. Відкис. І залишається ще тут в цих дверах один. Ой, чекайте, бо ця десь до мене полетіла. Ще дві гренки. Вистачить йому чи ні дві гренки? Хоп, аж відвернуло. <laughs> Ні, ще стоїть живий, зараза. А, який крепкий.
Відкис уже? Та ти який потужний пуч, ну ти подиви на нього. Давай уже. Все, нарешті, знищив групу Граніт. І як бачите, зайняла ця вся процедура три хвилинки. Що в мене там було? Сайга плюс гренки, чи що? Чи з ракетниці я теж стріляв? А, з ракетниці я теж стріляв. Тепер, друзі, дивіться, повторимо ще, як то кажуть, повторення мама навчання. В нас гауска, яку ми лутанули зі шрама, да, в принципі, підійде будь-яка друга гауска. Тут відстань невелика, можна стріляти й без приціла. І гранатомет. Тут з таким сетапом проходимо. Хоп, один. Потім отой два, чувак. Потім відбігаємо в куточок, хиляємося. Тим часом звідти, о, гаусянщики. Не спішим, добре цілимося. Три, не спішим. Тільки ХП трошечки під'їли, зразу юзаємо аптечку, не затягуємо. Коли стріляємо з гауски, на секунду зупиняємось. ХП тільки трошечки під'їли, зразу хиляємося, не встидаємось. Хоп, є, чувак, зразу хиляємось. Ждем, поки самі підійдуть, щоб не стріляти в другий край кімнати, більше шансів попасти. Хоп, можна трошечки й з ер пе ге повеселитись. Є ж Мурацький. ХП половина, значить ми хиляємося, а не цей. Десь граната впала, а не перезаряджаємося. Опять дивіться, як ляща дали. Для того, щоб перервати дуже довгу анімацію перезарядки ер пе ге, треба shift зажати, і воно переривається. Десь звідти голупе. Зараз я тобі зроблю. На. І ще десь гаусянщик є. Воно ще один. Хоп. Зараз тобі полетить джекпот, чувак. Лови. Все, нема гаусянщиків, є тільки отакі го стріляки. Дістаємо стару добру шрамову валину і виписуємо їм тут, значить, премію усім. От і все. Цей раз, мабуть, ще скоріше пішло, да? І так воно легесенько проходиться. Взагалі її можна гранатами просто пройти. Давайте спробуємо чисто гранатами, більш нічого. Ти ось я все повикидав своє барахло, собі залишив барвіночок і порядка п'ятдесяти гранат. Берем греночки. Можна перемкнутись одразу на ці більш продуктивні ефки. І погнали. Туди зразу хоп, сюди зразу хоп, і зразу аптечку юзаємо. І далі накидаємо. Хоп, після третьої гранати вони в нас наверху заспавнились, починаємо їм туди дарити подарки. І як тільки вам прилетіло бодай разок, одразу, одразу не затягуємо і юзаємо аптечечку. Хоп, хоп. Про всяк випадок аптечечку. Я не бачив, чи прилетіло, но аптечку юзанув. І хоп, аптечки юзаємо, не соромимося ні разу. Тут правою кнопкою, коли на ближню відстань. Хоп, пішли.
Пішли, братанчики. Бачу, знов шалити починають з гаусками. Добавочок їм туди. Біологічно активним захисним чаром. На! О, оденький лишився. Чувак, не пофортило тобі. Цю я сам собі кинув. Туда він десь там плюс-мінус. Оп, і залишився один там в проході тому анальному, фекальному. Ходи сюди, мій маленький всратий дружочок. На. На. І того двадцять п'ять гренок пішло, чи двадцять шість. І все легесенько, вона чисто гренками, ця кімната пройшлася без напрягів. Головне розуміти, ви заскочили. Зразу отак, з-за вугла. Один, два, потім в дальняк три, аптечку луп. І починаєте отак їх догори прокидати туди, ті гренки, по кругу, щоб вони там замість того, щоб перезаряджати свої бензопилки да по вас стріляти, прокинули по кругу і починаєте знову сію, вію, посіваю. Давайте, друзі, тепер пробуємо ще упоротіше проходження кімнатки з групою Граніт. Залишаємо собі сайгу і снайперку, ніяких гренок вообще. Погнали, починаємо ми з снайперки. Тому що спочатку буде трошечки жаркувато. Як завжди, починаємо з правого на. Вони так швидко не відкисають, тому беремо сайгу. Саме головне – це рух, тому що рух – це життя, це ще в школі на біології вчилось. Не стоїмо, постійно біжимо. Бо тільки стали, тут і габелак. Сайга що? Патрони кончились, я їх повикидав до сайги випадково. Ну, будемо тоді діяти, як то кажуть, по ситуації. Оп, б'ють, аптечки б'ємо. Головне, не стоїмо. Поки ми біжимо, ми живі. Тому що той, хто не бігає, він вмер, походу. Коли бачите, що менше половини, неважливо, перезарядка, не перезарядка, аптечку. Відхилитесь, тоді будете заряджатись. Оп. Тут підходимо вплотну і навалюємо просто, як з автомата з цієї снайперки, не економимо. Оп. Цьому тіпочку подарунок. Оп. Ох і крепкий, хай йому так. Все, тут тепер можна собі звідси засідки нормально їх тих, хто наверху з гаусками, не поспішаючи перекласти. Де ви там? Живе ще скотина, давай вилазь. І ще десь чую один свою бензопилочку, ще й греночку кидаю, тух які редіски. Десь ще один є, зараз він мене й завалив, оце буде сюрприз. Де ти? Е! Ще й стидашка якийсь, бачите?
Покажись нам. А он він де. От і все, от я її снайперкою зачистив цю кімнатку. Саме головне — це розуміння того, що треба рухатися. Друзі, на цьому все. Ласкаво прошу з понеділка по п'ятницю до нас на стріми, де прикольний такий сталкерський вайб. З десятої по дванадцяту вечора. Будемо раді вас вітати. Як бачите, за останніх півроку ми зібрали майже мільйон гривень для Збройних сил України. Це закупки дронів, аптечок і всяких інших ніштяків. Всі звіти в телеграмі, будемо раді вас бачити. Всіх обняв, підняв, чекайте нові сталкерські відосики. До зустрічі!